Цю Євхаристію Харистію ми звершуємо в день літургійного спомену святих ангелів-хранителів, продовжуючи пленарне засідання синоду єпископів. Прислухаючись до того, що пропонує Боже Слово. Ми можемо черпати натхнення для наших роздумів з трьох образів. Голос притулок і дитина, голос, притулок і дитина. На перший голос. У подорожі до обітованої землі Бог доручає людям слухати голос ангела, якого він послав. Це образ, який нас торкає, торкає нас зблизька. це дуже близький. Нам образ, адже синод – це також подорож, в якій Господь вкладає в наші руки історію. Мрії та надії величного люду, сестер і братів, розсіяних по всьому світу, одухотворених тією ж вірою, спонукуваних тим же прагненням до святості, щоб ми разом з ними і для них намагалися зрозуміти, якою дорогою слід йти. Щоб дістатися туди, куди він хоче нас вести, але як ми можемо прислухатися до голосу ангела? Один із способів безумовно полягає в тому, щоб з повагою і увагою в молитві і в світлі Божого Слова підійти до всіх голосів зібраних протягом цих трьох років інтенсивної роботи. Обміну зіставлення і терпеливих зусиль, очищення розуму і серця йдеться про те, щоб за допомогою Святого Духа слухати і розуміти голоси, тобто ідеї, очікування, пропозиції, щоб разом розпізнати голос Бога, який промовляє до церкви. Як ми вже неодноразово пригадували, наше зібрання не є парламентською асамблеєю, але місцем слухання в сопричасті, де, як каже святий Григорій Великий, те, що один має частково повністю належить іншому, і хоча деякі мають особливі дари, все належить братам у любові духа. Однак для того, щоб це сталося, є одна умова. Необхідно, щоб ми звільнилися від усього, що в нас і між нами може перешкоджати любові духа, творити гармонію в різноманітності. Голос Господній не може бути почутий тим, хто зарозуміло привласнює собі виключне право на нього. Ui, parou, né? Натомість, кожне слово треба приймати з вдячністю і простотою, щоб воно стало для нас відлунням того, що Бог дав для добра братів. Конкретно кажучи, будьмо обережні, щоб не перетворювати наші внески на пункти, які потрібно захищати, або програми, які потрібно створити, але пропонуємо їх як дари, щоб ними ділитися, будучи готовими на. Навіть пожертвувати чимось нашим особистим, якщо це допоможе внести щось нове у спільне життя згідно з Божим задумом. Інакше ми замкнемося в діалозі глухих, де кожен намагатиметься повернути воду на власний млин, не слухаючи інших і, перш за все, не слухаючи голосу Господа. Не ми маємо рішення проблем, з якими стикаємось, а Господь. І пам'ятаємо, що в пустелі не жартують. Якщо не звертати уваги на провідника, вважаючи себе самодостатніми, ми можемо померти від голоду і спраги, потягнувши за собою інших. Тому прислухаємося до голосу Бога і Його ангела, якщо ми справді хочемо безпечно йти своєю дорогою, незважаючи на обмеження і труднощі. І це підводить нас до другого образу, притулку. Його символом є крила, що охороняють. Під крилами його ти знайдеш притулок. Крила це сильні інструменти, здатні підняти тіло над землею завдяки енергійним рухам. Однак, будучи такими сильними, вони також можуть опускатися і складатися, стаючи щитом і гостинним гніздом для маленьких дітей, які потребують тепла і захисту. Це символ того, що Бог робить для нас, а також модель для наслідування, особливо на цій зустрічі. Серед нас, дорогі брати і сестри, є багато сильних, добре підготовлених людей, здатних піднятися до великих висот завдяки енергійним рухам роздумів і геніальним спостереженням. Усе це багатство, яке спонукає нас, окрилює, іноді змушує мислити більш відкрито і рухатися вперед, більш рішуче, допомагає нам залишатися. Сильними у вірі навіть перед обличчям викликів і труднощів. але це дар, який повинен поєднуватися в потрібний момент зі здатністю розслабити м'язи. І схилитися, щоб віддати себе один одному як привітні обійми і місце притулку, бути за словами святого Павла VI, домом братів, майстернею інтенсивної діяльності, горницею палкої духовності. Унофічина un унценаколо де арґенде спірітуаліта. Тут кожен почуватиметься вільно, висловлюючи себе, тим спонтанніше і вільніше, чим більше відчуває навколо себе присутність друзів, які його люблять, поважають, цінують і хочуть послухати, що він хоче сказати. І для нас це не просто техніка полегшення діалогу чи динаміки групової комунікації. Обіймати, захищати і піклуватися належить, власне, до самої природи церкви, яка за своїм покликанням є гостинним місцем зустрічі де колегіальна любов вимагає досконалої гармонії, з якої випливає її моральна сила і духовна краса, її взірцевість. Церква потребує тихих і відкритих місць, які слід створювати насамперед в серцях, де кожна людина відчуває себе прийнятою як дитина в обіймах матері, як дитина пригорнута до щоки батька. І ось ми підходимо до третього образу дитини. Саме Ісус в Євангелії ставить її посередині. Думаємо, як Дух Святий не може. Допомагати, щоб в гармонії була теж відмінність, як вже казав раніше, церква потребує тихих відкритих місць, які слід створювати насамперед в серцях, де кожна людина відчуває себе прийнятою, як дитина в обіймах матері отже, підходимо до третього образу. дитини І саме ісус в Євангелії ставить її посередині, показує учням, запрошуючи її навернутися і стати такими ж маленькими, як дитина. Вони запитують його, хто є найбільшим у царстві небесному. Він відповідає заохочуючи їх стати малими, як діти, але не тільки. Він також додає, що приймаючи дитину в його ім'я, ми приймаємо його. Для нас цей парадокс є важливим. Синод з огляду на його важливість, в певному сенсі вимагає від нас бути великими розумом, серцем, баченням тому, що питання, які потрібно вирішити, є великими і делікатними, а сценарії, в яких вони розглядаються, широкими буденними. Але саме тому ми не можемо дозволити собі відірвати погляд від дитини, яку Ісус постійно ставить у центрі наших зустрічей і робочих столів, щоб нагадати нам. Що єдиний спосіб впоратися з покладеним на нас завданням, це зробити себе малими і смиренно приймати один одного такими. Пам'ятаємо, що саме через малість Бог показує, що таке справжня велич, і навіть що означає бути Богом. Ricordiamoci che proprio facendosi piccolo che Dio ci dimostra che cosa sia la vera grandezza, anzi, che cosa voglia dire essere Dio? Не випадково Ісус каже, що ангели дітей завжди вдивляються в обличчя Отця, що на небі, що вони є не мов би, телескопом. Любові Отця, брати і сестри. Тому просімо Господа в цій Євхаристії, щоб ми прожили найближчі дні під знаком слухання взаємної турботи і смирення, щоб ми слухали голос Духа, щоб ми відчували себе прийнятими і приймали з любов'ю. Щоб ми ніколи не втрачали з поля зору довірливих і невинних, простих очей малих, чиїм голосом ми хочемо бути, через які Господь продовжує звертатися до нашої свободи, до нашої потреби в наверненні. На наступну неділю. В Базиліці Святої Марії Великої Санта Марія Маджоре Папа буде молитися молитвою Розарію про мир в світі. І На наступний день, 7 жовтня, прошу всіх молитися День молитви і посту в наміренні за мир в світі. Йдемо разом, слухаємо Господа, прислухаємося до голосу Божого, і дозвольмо провадити нас силою Духа Святого.